Доброго ранку, друзі! Завдяки таким гостям, завдяки таким людям, як наша гостя, вирішуються суспільні проблеми. Часто їх побоюються і стороняться, але прагнучи справедливості, ці люди йдуть, як правило, до кінця. Я з радістю вас знайомлю із нашою гостею. Це Альона Левченко, громадська активістка. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Знаю, що ти переживаєш, але причин переживати немає. І насправді я не думала, що така смілива жінка, як ти, здатна переживати.
Ну, ми всі жінки переживаємо. <laughs>
<laughs> Але переважно переживаємо, як ми будемо виглядати, що про нас скажуть оточуючі, коли побачать.
Ну, коли стикаюся з багатьма проблемами, я за них не переживаю, а тут чомусь нервуюся.
Нічого, нема причин нервувати. От вроджене почуття справедливості, я скільки тебе знаю, ти для мене такий борець за справедливість, за якісь такі непорозуміння соціальні, суспільні. Оце от воно вроджене, це почуття справедливості.
Ну, напевно, або набуте, навіть не знаю, <laughs> що можна в цьому сказати.
Твій випадок конкретний.
Напевно, коли стикаєшся з проблемами, тоді починається розвиватися це бажання досягти чогось. І, можливо, воно десь там всередині є.
Воно жевріло, а потім через певні обставини вибухнуло отак от.
Да. Да.
Ну, насправді я з тобою тут трошечки не погоджуся, тому що всі ми час від часу зіштовхуємося з певними проблемами. Є люди, які їх стороняться, всіляко уникають, є люди, які їх ігнорують, є люди, які в якійсь мірі допомагають, а є особистості, які беруть відповідальність на себе за те, що відбувається. Наскільки я знаю, ти є прикладом таких, і ти є борець за освітню таку несправедливість саме у сфері освіти. Так?
Так.
Як все було в твоєму випадку, і коли вперше ти зіштовхнулася з такою, на твою думку, несправедливим, можливо, ставленням до якихось речей?
Ну, взагалі все почалося з січня 2016 року, коли я ж являюся також і мамою, і головою батьківського комітету, як вам відомо.
Угу.
І коли моя дитина прийшла у школу після свят, у нас відмінилися сніданки, якщо ви знаєте.
Угу.
І це проблема для батьків, тому що діти встають рано, швидко збираються і не все хочуть снідати. А коли приходиш до школи, ще перший урок, після першого уроку вже хочеться щось перекусити, того сніданки являються, ну, як на мене, як для мами і як для дитини важливим. І тоді було перше звернення до мера, звичайно, через соцмережу, мене підтримало дуже багато батьків, про те, що все-таки...
А це, напевно, і силу таку дало, що тебе підтримали.
Ну, тому що дуже багато підтримало.
Угу.
Напевно, якби не підтримало, можливо, я пішла би іншим шляхом, але я пішла би однозначно. Тобто, у будь-якому випадку ми б досягли того, чого ми хотіли би.
<laughs> Вірю.
Але Коли я звернулася, вони тоді вже зробили, ну, зібрали бюджетну комісію, зробили проект. І хоча б, звичайно, не всі харчувалися за кошти міста, але багатодітні, малозабезпечені діти атошників, також ті, які ходять 15% ризику, от ті діти харчуються безкоштовно. Всі інші, ну, за кошти свої. Але це була несправедливість тим, що дуже багато батьків вкладають гроші в самий заклад. Ви знаєте, що це державні садочки, державні школи, але більшість коштів йде за рахунок батьків.
Так, батьки.
Да. І нікого не цікавить, де ти візьмеш ці кошти. На сьогоднішній день стало дуже важко жити, тому що ціни високі, заробітки мало, і, звичайно, це болюча тема для всіх батьків. Тому хоча б ці діти харчуються за рахунок міста. Того отак все почалося. І тоді я створила групу, якщо ви знаєте, група в соцмережі школи та дитсадки міста Ужгорода, там відкриваються всі болючі питання. Дуже багато батьків мені дзвонять на телефони, ми їх вирішуємо, можливо, я їх не викладаю в соцмережах, свої якісь досягнення, вирішення якихось проблем, але ми їх рішаємо.
В соцмережах викладати не будемо, але в ефірі програми «Ранок на Тисі» озвучимо. Це питання зі сніданками вирішилося, наскільки я зрозуміла, успішно, на нашу користь.
Успішно, тому що, ну як сказати, успішно? Успішно для тих дітей, які малозабезпечені, багатодітні, які входять 15% в ризику, і от ті харчуються безкоштовно, так.
Угу. Ну, хоча б той відсоток.
Хоча б ті люди, які дійсно, ті батьки не платять за своїх дітей, за ці сніданки, а от інші платять свої кошти, якщо хочуть, звичайно, снідають. Там так, як і в нашому класі відбувається.
Після ситуації зі сніданками, що було наступним, за що ви взялися?
За що ми взялися? Взагалі, навіть запис у садочок. Зараз на сьогоднішній день це дефіцит, і ви це знаєте прекрасно.
Потрапити у хороший садочок?
Потрапити в хороший, взагалі всі садочки хороші. Всі садочки хороші, але кожен собі вибирає територію. І, ну, звичайно, вихователів, да.
Вихователів?
Дуже багато батьків не знали, що прилегла територія і зобов'язані взяти в той чи інший заклад. Того вони почали надавати інформаційні запити, про які нам надали відповідь, що така, така-та територія відповідає за такий-то, такий-то заклад, і того з цим тоді теж проблем не було, тому що, ну, самі розумієте, попасти в школу дуже важко, і не будемо озвучувати, яким методом.
Угу.
І того от такі от питання наші теж вирішувалися. Я йшла з батьками, несли ми свідоцтво про народження дітей, нас вже там очікували. Ну, от таким от шляхом, але все мирним, нормальним шляхом ми питалися вирішити ці проблеми.
Угу. Але результатів вдавалося досягати.
Звичайно, звичайно, ну, мені давалося.
Я йшла, я не боялася.
Прекрасно. Я так зрозуміла, що у вас була група підтримки.
У мене є батьки, які мене підтримують, які мені...
Скільки це осіб?
Ну, це дуже багато людей. Це люди, які дзвонять мені майже кожен другий день зі своїми проблемами, і ми їх...
Я ж боюся вам говорити. <laughs> У нас є дзвінок в студії.
Будь ласка.
<laughs> Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, здравствуйте. У меня будет такой вопрос. Вы правильно говорите, что есть категория, которая подпадает по закону, да, про льготы, в том числе на сніданки. А есть категория, вы знаете, те же дети переселенцев с Донбасса, с Крыма, которые тоже нуждаются, потому что им нужно платить еще плюс их родителям за аренду жилья, которое они снимают.
Вони теж харчуються.
И еще, тут больше психологический вопрос. Хотелось, чтобы вы добивались, чтобы больше психологов было в школах, потому что дети приходят новые. Иногда бывают те дети в классе не очень хорошо воспринимают ребенка. Начинает психологическая там атака, да, там нет кому его защитить. Если был психолог, чаще общался, разъяснял, что вот новый человек, нужно с уважением ставиться и так далее. Пожалуйста.
Спасибі. Думаю, просто що питання з психологом, ви в цьому не дуже компетентні.
Ні, діло в тому, що психологи є.
Угу.
Вони є в закладах, це правда, є проблеми. Я стикнулася з такою теж проблемою в одному закладі, що дитина була, ну, неадекватно себе поводила. Звичайно, ісключати із закладу – це сама крайня міра, мені здається, це на мою точку зору.
Треба з'ясувати причину.
З'ясувати причину, да, попрацювати з психологом, я теж рекомендувала, і батьки в основному зараз самі стали більш такими впевненими в тому, що вирішити проблему можна, якщо цього захотіти.
Угу.
Тому що деякі батьки стоять осторонь, краще заплатити якісь кошти і від того відійти, або від того просто відійти і не мати з цим ніяких проблем.
Щоб хтось інший. Угу.
А деякі от йдуть на пролом, тому що стало важко жити, ніхто не хоче ні за що давати ніякі кошти і вирішують проблему мирним шляхом, але йдуть на пролом. І тому така от ситуація була в одному у мене із закладів, в одному класі, і от вони це питання вирішували, да, вони там зверталися до директора, потім до начальника Бабунич Оксани Юрівни, начальник відділу освіти, і, по-моєму, там питання якось вирішувалося більш таким цивілізованим шляхом.
Ми говорили перед телефонним дзвінком про те, що у вас є велика група підтримки.
Да, в мене є батьки. Є, в мене дуже багато, мені вже навіть дзвонять, коли ми почали займатися харчуванням. Це теж болюча тема, якщо ви знаєте, в буфетах продавалися не зіпсовані товар, який не можна продавати в буфетах.
Угу. Зіпсовані.
Тобто це газовані напої, це желейні цукерки, це там крекери і багато іншого товару, який вати, кольорові якісь цукерки.
Угу.
Тобто це не дозволено продавати в буфетах, в державних закладах. І того ми стикалися з такою проблемою.
Ви це також питання піднімали.
Ми також це вирішували. Да, журналісти мене багато підтримало. Ми І завдяки батькам це питання теж піднялося, ми ходили, фотографували, ми доносили цю інформацію. І я можу вам з певністю сказати, що більша частина закладів мінімізувала. Я не скажу, що повністю вивело товар, який не можна продавати, але мінімум, по крайній мірі, чіпсів, газованих напоїв, більшу частину такого товару, вже, особливо 12-та школа, яка взагалі не продає такий товар.
Чи часто, вирішуючи ці всі проблеми, вам доводилося зустрічатися з неприязним ставленням до себе? І, можливо, чи були навіть на вашу адресу якісь погрози, що от припини цим займатися, тому що погано закінчиться?
Да. У мене були погрози. У мене були погрози, коли <clears throat> я займалася одним закладом, ми змінили керівництво, правда, ви знаєте, не тільки керівництво, а й підтримку деякою.
Керівництво, яке довгий час ніхто не міг змінити.
Довгий час просто, ну, були непорозуміння, не було прозорості. І за того, коли я займалася, у мене були погрози. Да, на мій на телефон приходили смски погрожуючі. Ну, але я можу вам з певністю сказати, що я нічого не боюся.
А звідки така впевненість, поділіться?
Абсолютно. Ну, тому що за мною є люди, які мене підтримують і дають мені, ну, не буду я, буде інший хтось, яка різниця. Є люди, які хочуть цим займатися, які теж борються за це.
Угу.
І я думаю, що у багатьох людей це може теж вийде, як і у мене вийшло. Того я не переживаю, тому що всі, хто працюють на держслужбі, вони люди підневольні, як можна сказати. Того я не держслужбовець, я не входжу в ніяку партію. Хоча я й надавала пояснення в СБУ вже, мене вже, да, мені і погрожували мені.
Серйозно?
Нічого я не переживаю, ви знаєте, я дуже спокійно до всього відношуся. Все, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
В політику йти не думали?
Ні, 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 категорично ні, тому що хочу займатися як окрема одиниця.
Так категорично. Угу.
Да, нікому не підпорядковуватися, ніхто мною не буде керувати, я буду займатися тим, чим я цим займаюся для душі.
Який відсоток успішних справ у вас був? Ну, ви, напевно, аналізували, простежували для себе в минулому році.
Все, чим я займалася, я все досягла. Я можу сказати так, всі 100%.
От би всі так сказали герої наших програм.
Да.
Все, що я запланувала минулого.
Навіть те, що я запланувала у 20-й школі ліфт, мене, хоча я написала петицію, я її підготувала, мене дуже багато людей підтримало, не хватило пару голосів, але ми пішли далі. Да, іншими методами депутати підписали нам щоб встановити цей ліфт, проголосували, і, можливо, в цьому році у нас буде ліфт.
Аж очі горять, коли ви про це говорите.
Да, я дуже, тому що там діти, ви знаєте, що 20-та школа – це діти, які потребують, ну, самі розумієте, з особливими потребами.
Угу.
Да, добратися на другий поверх дітям дуже важко. Ми недавно зробили аудит, що було для них теж несподіваною, доступності дітей. Ми чекаємо рішення, яке зробив її інвалід, дівчина, яка в інвалідному візку. Це питання ми вирішували через Київ. І да, я звернулася в асамблею інвалідів про те, щоб зробити, так як це 20-та єдина школа, 20-та і 6-та школа, яка тільки 6-та школа це один поверх має, а 20-та має двохповерховий, ну, більше поверхів, і доступності мало таким дітям.
Угу.
І от я зробила аудит, я попросила, верніше, звернулася, дуже довгий час ми вибивали це. Зробили аудит, є деякі порушення, ну, я чекаю відповіді, не буду багато про це говорити, але за ліфт, я думаю, що ми досягнемо того.
Альона, ви велика молодчинка, і я пишаюся, що я з вами знайома і що ви є головою саме нашого батьківського комітету.
Дякую.
Я впевнена, що доки ви будете в нас, в нашому, принаймні, навчальному закладі, зокрема у інших ужгородських, буде все спокійно, добре, тихо і мирно. Я вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю вам, щоб всі ваші заплановані справи на цей рік, всі ваші особисті справи, всі ваші робочі моменти, всі ваші громадські справи, суспільні, які ви запланували, обов'язково здійснилися, і щоб ви так само наступного року з такою радістю, з таким блиском в очах сказали: все, що я запланувала, здійснилося.
Дякую, дякую, я вам також цього.
До нас приходила Альона Левченко, громадська активістка. Я вам кажу, не перемикайте нас, дивіться далі телеканал Тиса 1.